У нас зараз на зв'язку Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пані Ольго, чи чуєте ви нас? Добрий вечір.
Вітаю, так, чую. Ви мене чуєте, бачите?
Ми вас чуємо. Доброго вечора. Ми насправді зараз говоримо про, спершу про саміт, мирний саміт, який буде відбуватися вже п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Які ваші очікування стосовно цього саміту?
Ну, я послухала частину, частину дискусії, дуже дивні якісь меседжі про протокольний захід, не пам'ятаю, що на пам'яті...
Вибачте, будь ласка, а в нас в студії вас зовсім не чути. Чи, чи є звук ваш?
А так, а так чути? Як почала свою думку висловлювати, так одразу,
О! Так, все, ви є, супер, ми вас чуємо.
одразу звук пропав.
Так, звук пропав, вибачте.
Так, е, дякую. Я, е, я застала частину дискусії е, і не пам'ятаю на, на пам'яті жодного міністра закордонних справ України з часів незалежності заходів такого масштабу, хоча питання територіальної цілісності стоїть не перший раз, і виклики були не менш серйозні, ніж, ніж зараз. Звичайно, не було повномасштабного вторгнення, але е, насправді не треба недооцінювати цей захід. Наголошу, що дев'яносто країн зголосилися взяти в ньому участь. А це, це, ця зустріч відбувається поза межами будь-якої міжнародної організації, будь-якої конвенції, будь-яких статутів або форматів, створених а, з часів Другої світової війни. Вона має одну єдину тему – відновлення миру в умовах нового світового порядку, і це відбудеться на території України. А незалежно від того, які будуть результати саме цього саміту, це вже початок якогось нового глобального договору. І як от сьогодні вже були підписані шістнадцята угода про гарантії безпеки, це теж був тривалий процес, який починався з декларації лише рік тому. Так само і цей саміт завершиться спільною заявою, і після нього будуть наступні кроки. А рух до сталого миру, він не є коротким і не є швидким, і домовленості також не є а, а, швидкими. Швидкими лише є домовленості, які запропонувала Росія на початку повномасштабної війни, то могли бути швидкі домовленості, які би а, мали вже всі ми розуміємо, який результат. Тому, а, звичайно, а, у нас очікування зрозумілі. А цей саміт є нашою ініціативою, він організовується разом зі Швейцарією, він сконцентрується на даному етапі на трьох пунктах формули миру. І я вам скажу, що з урахуванням тих дебатів, які тривали останні півроку, це вже непоганий результат – об'єднати дев'яносто країн навколо статуту ООН, поваги до територіальної цілісності, суверенітету та трьох окремих пунктів з формули миру президента Зеленського. Це вже важливий старт.
І так само я бачила, що в медіа є вже певні елементи спільної заяви, яка узгоджена, узгоджується вже ще й зараз до саміту. І ми бачимо, що там немає ніяких двочитань стосовно агресії, війни і е, е, наміру її завершити. Е, тому, е, е, тому очікування можуть бути різні, але це точно не розчарування, це точно початок великого процесу, який вже не матиме зворотнього відліку ні для України, ні для будь-яких політичних процесів всередині України, ні за її межами.
У глядача може скластися, ну, таке запитання виникнути, чому саме тільки три пункти? Тому що формула миру Зеленського складається з десяти пунктів. І, наприклад, немає, не будуть обговорювати такі пункти, як виведення з території України російських військ чи створення трибуналу для покарання воєнних злочинців. Чому тільки три пункти?
Так, по цим трьом напрямкам буде організована окрема дискусія за лідерство конкретної країни серед, серед учасників. Будуть обговорюватися абсолютно усі питання і, безумовно, перший саміт не можна починати з того, щоб намагатись отримати рішення з усіх, з усіх питань і завершити від, війну в один, в один, в один раунд. А такою є домовленість, домовленість на сьогодні, але також є домовленість, що це перший глобальний саміт миру, за яким будуть рухатись наступні. І особливо мене тішить, що на цьому шляху, виконуючи всі десять пунктів і рухаючись до завершення війни, ми точно будемо мати прогрес і щодо повернення українських дітей, і щодо сталого функціонування Чорноморського коридору, і щодо ядерної безпеки, і, дай Боже, звільнення Запорізької АЕС. Це все дуже важливі рішення для існування нашої країни в принципі. А, тому а, всі десять пунктів будуть розглянуті, але з часом.
Напередодні Сполучені Штати наклали санкції проти понад трьохсот фізичних, а також юридичних осіб у Російській Федерації і третіх країнах. Коли, так, а, так само є санкції Великої Британії та Канади. Коли чекати нових обмежень проти Росії від Європейського Союзу?
Ну, не секрет, що з першого липня починається угорське головування, тому очікувань завищених не було стосовно рішень Європейського Союзу, але за нашою інформацією, я це обговорювала окремо з угорською стороною, також обговорювала з Європейською комісією, Угорщина не було, не буде блокувати санкційні пакети санкційні, які будуть запропоновані Єврокомісією, тому є ймовірність, що в наступні три-чотири місяці Єврокомісія таки запропонує нове, новий пакет санкцій, і він буде достатньо серйозний, але обходячи релігійно-енергетичні червоні лінії угорської сторони.
Про, про Угорщину. Чого ви очікуєте від головування Угорщини? Тобто, які ризики тут?
Я нічого не очікую від головування Угорщини. Я думаю, що це головна моя домовленість <laughs> станом, станом на зараз. А так само позитивним є те, що я мала розмову з прем'єром Декро в Берліні, який оголосив про відставку свою і уряду за менш ніж місяць до завершення бельгійського головування. Він підтвердив, що всі наші плани в силі, переговори почнуться, і для того, щоб далі по ним рухатись, нам, власне, не потрібна буде участь угорського головування або ухвалення рішення на рівні лідерів. Тому, власне, переговори будуть рухатись оперативно. Ключове – це домовленість дійсно по санкціям. Друге, Велика Сімка ухвалила рішення стосовно конфіскованих доходів. Треба буде домовлятись стосовно рішень на рівні Є С по, по цьому питанню. Ну і найважливіше – це оборонна політика, яка буде ключовою політикою нової Єврокомісії. Тут, звичайно, ці півроки будуть визначальні стосовно того, як вона буде розвиватися, як Є С буде посилювати свої спроможності щодо виробництва зброї і фінансування допомоги Україні.
І щоб вас відпустити, офіційний переговорний процес щодо вступу в Є С, на якому ми зараз перебуваємо етапі.
Ми вже завершили частину переговорних раундів, які дозволяють відкривати переговорні, переговорні вже розділи. Почали роботу над планами реформ, які ми маємо скласти до кінця року, щоб відкрити, відкрити певні розділи переговорів. Але в кінці червня українська делегація, яка буде затверджена президентом України, представить Україну в перших офіційних переговорах разом з декількома країнами, і це відбудеться вже буквально за два тижні.
Дякую дуже вам. З нами була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Дякую за ваше включення і за ваш час. Тихого вечора.